О, привет! Я так переживаю. Интересно, а кто будет мой напарник? А вдруг это некрасивый парень, и мы в кадре будем некрасиво смотреться? Я-то ничего, а он-то может все испортить. О, вот и он. Ничего себе, какие красивые волосы. Привет, напарник. Ты девочка.
Чудово, Шерлок. Ти спостережлива.
Я не Шерлок, я Ксюша. Люблю приключения и манную кашу без комочков. Умею радоваться простым вещам. Убеждена, надо заниматься тем, что наполняет жизнь смыслом, а не избегать неудобств.
Я Аня, обожнюю танцювати та мандрувати іншими країнами. Моє хобі – це моя собака. Увесь вільний час присвячую їй своїй ненаситній манюні. Коли падає зірка, обов'язково загадую бажання. Але у досягненні мети головне – це наші зусилля.
Приятно познакомиться.
Отже, ми тут для того, щоб вести серйозний інформаційний влог цілого холдингу.
Вообще-то я хотела, чтобы он был веселым и развлекательным.
Інформаційним.
Веселым!
Гаразд, кожному своє. Так ти готова до нашої першої подорожі?
Да! А куда мы едем?
Про це нам розповість експериментальна розробка МХП, спеціальний гаджет із вбудованим голосовим помічником Мирон. Мирон, куди ми відправляємось?
Сьогодні ви відвідаєте Миронівський м'ясопереробний завод «Легко».
Ну що, поїхали?
Легко? О, Ань, а давай спросим у Мирона о заводе, на который мы сейчас едем.
Давай. Мирон, розкажи про завод «Легко».
Миронівський м'ясопереробний завод «Легко» побудований у 2005 році. Є одним з найбільш високотехнологічних підприємств Європи, найбільший вітчизняний завод з виробництва готових м'ясних продуктів. Асортимент нараховує 147 найменувань і реалізується під чотирма брендами: «Легко», «Ситні», «Бащинський», «Qualiko». Експорт продукції в більше ніж 10 країн світу. Підприємство сертифіковано за міжнародним стандартом BRC Food Safety.
Ух ты, интересные факты.
До речі, про факти. У нас є сюрприз – нова рубрика від нашого влогу. Кожен випуск ми будемо ставити питання по підприємству, про яке розповідаємо.
А вы оставляйте свои ответы в комментариях под этим видео.
Той, хто швидше і точніше відповість на два питання, той і отримує подарунок від МХП.
Итак, первый вопрос. Вам нужно ответить, сколько тонн готовой продукции эти линии выдают в сутки.
Чекаємо від вас цифру, яка буде максимально близькою до вірної.
Ми вже на підприємстві, і екскурсію по ньому нам проведе заступник директора з питань виробництва Наталія Білик.
Здравствуйте, Наталья.
Доброго дня! Раді вас вітати на нашому підприємстві.
Скажіть, Наталя, це і є цей самий завод «Легко», один з найбільш сучасних в Європі?
Так, наше підприємство входить у четвірку високотехнологічних підприємств в Європі. На нашому підприємстві працює 4 виробничих лінії, які забезпечують виробництво 120 тонн за добу.
Ничего себе, у вас, наверное, много сотрудников.
Так, у нас на підприємстві працює близько 500 чоловік, які проживають в Миронівському, Рокитнянському та Богуславському районах.
Це великий штат. Напевно, за всіма не так легко встежити. Як ви контролюєте якість?
На нашому підприємстві працює система безпеки і якості харчових продукцій, а також визначені критичні точки, які щогодину контролюються.
А як бути впевненим, що система працює?
Ефективність системи підтверджується щорічною сертифікацією на відповідність вимог всесвітнього стандарту BRC.
Звучит серьезно.
Впевнена, що і на ділі це дуже серйозно.
Ну що ж, пропоную пройти до підприємства, де ми, власне, все й побачимо. При вході у виробничий цех ми повинні зняти всі прикраси, одягти спецодяг, взуття, помити і продезінфікувати руки.
Ну что ж, тогда нам нужно переодеться.
Можемо позмагатись? Хто швидше?
Вызов принят.
Чудово! А тепер порядок. Можемо йти на виробництво.
Скажіть, адже тут виробляється продукція тільки для України?
Звичайно, і не тільки для України. Нашу продукцію полюбляють і за кордоном. Це країни ЄС, країни Митного Союзу, країни Ближнього Сходу.
Я не поняла, и что, можно, например, в Германии встретить наши полуфабрикаты дома у обычного немца?
Так, і не тільки вдома. Нашу продукцію купляють і мережеві ресторани, такі як Domino's, Pizza, KFC, Chicken Hut.
Зачекайте. А яка продукція зазвичай експортується?
Експортується для країн ЄС шніцель курячий, філе в обсипці, для Ближнього Сходу крила в маринаді. Грузія, наприклад, полюбляє нагетси.
Круто! А де можна знайти вашу продукцію в Україні?
В мережах супермаркетів Ашан, Фора, Фозі, АТБ, Сільпо.
Интересно. И какие же продукты фавориты для украинских потребителей?
А українські покупці полюбляють котлету гречаники.
Круто! Я дуже полюбляю гречаники. А ви можете нам показати, як виготовляються вони?
Ось тут ми виготовляємо наші гречаники.
А хто розробляє рецептуру продукції?
Звичайно, наші технологи.
Это, конечно, все интересно. Но я и наши зрители хотим узнать, готовы ли вы выдать нам секрет национального масштаба.
Я не зрозуміла, про що ви?
Я теж.
Но я о блюде, ради которого со всего мира люди приезжают в нашу страну. Блюдо, которое стало легендой. И, кстати, производится здесь.
А, я, мабуть, зрозуміла, про що ви.
Я все одно не розумію.
Пройдемте, я вам покажу. Тут виготовляють котлету по-київськи. Я вірно вас зрозуміла?
Абсолютно верно.
Так, це один з найбільш популярних м'ясних продуктів. Котлету по-київськи ми почали виготовляти ще з 2006 року. Наші технологи розробили власний унікальний рецепт цього продукту, який складається з 100% курячого філе, начинки вершкового масла з кропом в хрусткій паніровці.
Настало время для второго вопроса.
Так, питання таке. 1 серпня 1991 року у Києві виступав один всесвітньо відомий політик. Його промову потім назвали «Котлета по-київськи». Назвіть ім'я цього політика.
Ничего себе, классный вопрос. И производство классное, и выглядит все очень аппетитно.
Не заводься, скоро поїмо. Наталю, є ще одне питання. Наші українські споживачі часто з побоюванням ставляться до всіх готових м'ясних продуктів. Адже існує думка, що все, що не свіже, низької якості.
Вы можете опровергнуть или подтвердить этот миф? Рассказать, что же входит в состав мясных продуктов «Легко» и за счет чего их так много экспортируют?
Наша продукція завжди свіжа, виготовляється з 100% м'ясної сировини, продукція повністю готова до вживання, лише розігріти і куштувати.
Так я могу, не боясь, покупать мясные продукты «Легко»?
Наші точно можете.
Дякуємо вам за екскурсію.
И за то, что успокоили меня, и я могу теперь есть сколько угодно котлет по-киевски.
Тільки давай так, щоб у наступних випусках ти влізла у кадр.
Ничего обещать не буду.
Спасибі вам, що приїхали. Ми завжди раді вам і вашим глядачам.
Ну що ж, це було цікаво.
Да, мы посетили производство, развеяли мифы и стереотипы, а главное, сами посмотрели и показали зрителям особенности производства котлет по-киевски.
Почекай, а що у тебе в сумці?
Не скажу.
Напівфабрикати?
Возможно.
Ти луснеш.
Зато лопну сытой и довольной. И вообще, это подарок от наших коллег.
Ти невиправна. Дякуємо всім, хто був з нами. Не забувайте залишати свої відповіді для нашої вікторини.
Напоминаю, что два самых быстрых и правильных ответа получат приз от МХП.
Я Аня, а це Ксюша.
И это МХП stories. До встречи!
Так що ти поділишся напівфабрикатами?
А ты мне поможешь сумку донести?
Ну, можливо, підемо, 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 підемо.
Тогда мы... Ну, поделюсь с тобой котлеткой.